Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас друга частина відео, як ми убираємо на нашому будинку. Приїхали ми вже зараз 9 ранку. Отака обстановочка. Зараз я так зроблю, щоб було отак. О, що ми сьогодні будемо робити? У нас сьогодні яка задача така інтересна. Сьогодні треба оці кучі переработати, или ми їх спалимо, или, ну, ми там яку-то часть ще повибираємо, доріжемо на маленькі трісочки, веточки, а все остальне будемо, наверное, більше всього палити. Аня у нас вже на нашій кухоньці вже працює, готове нам на обід. М'ясо там що-то маринує чуть-чуть. <laughs> Філешка у нас сьогодні такі колбаски. Сьогодні теж треба розібрати оце здання, розібрати кришу повністю до його уничтоження. Оце все тут теж поубирати. Тоді оці всі гілки. Ну, я ж тільки що кажу, що гілки поубирати, попалити, там повибирати, там перевести трошки чурбаків ті, що ми вчора нарізали, бо ми вчора все не закончили, бо нас дощ вигнав. Поубирати оці дерева. Отут усе поубирати. Може, ще завалимо цю штуку теж, цей гаражик. Ну, подивимося по времени, скільки що будемо робити. І спилять отой оріх. Оце на сьогодні така задача. Вроде би і не тяжола, ну поработать, як кажуть, треба буде. А такі тут сараї, просто все розвалене везде, гляньте. Все просто в хлам. Ну, зато воно класно, коротше. Зараз усе підрозберемо, вигорнемо, роздаємо людям, сусідям даром. Все, оці дрова, шифер, кому що треба, ми роздаємо його. Оці газоблоки теж даром віддаємо. Хто хоче, хай він приїжджає, забирає його. Та й все, воно нам не треба. В дальнейшем теж будемо дивитися, якщо що, ту кришу теж будемо розбирати, все будемо роздавати та і все, бо воно нам не нужне. Так що такі діла. Так, ну що, я вже передітий. В принципі, можна буде починати працювати. Зараз усе робимо, процес будемо показувати потихоньку, а все остальне в кінці вже як закончимо, все покажемо. Так, друзі, процес іде. Так, ну що, біда в мене случилася невеличка, ну нічого. Страшного, в принципі, немає нічого, лопнув цепочок. Прикиньте, соединение розпалося, короче, і вся моя пиління, все моє закончилося.
В общем, що, ця куча ще осталась. Так, Саньок вже вдарився, плаче. Ну тут, в принципі, не удивительно. Отака ось кучка вже костра згоріла. Отам, що була куча насипана, теж згоріла. Спалили все потихоньку. Отут теж все попалили. Те воно оріх той почав пилять. Ну я ж кажу, цепок лопнув, коротше, оріх якось так сложно пиляється, що. Ну не то, що сложно, він вроде м'який, але воно якось хватає той цепок, ту те саме, ну, блін, якось. Ну, в общем, що, не допиляв я його, цепок, я ж кажу, порвався, то потім. Тут ось опиляв, оце все поубирав, зараз оці всі в дальнішому деревка теж їх все і все будемо палити. Бо вивоз мусора, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день нанять трактор з ковшом стоїть 1000 гривень і КАМАЗ 2000. Ну, 2000 я не понімаю, ну, я ж не думаю, що це на день, звісно, не на день. Це или ходка 2000 КАМАЗа, или якось там уже по-другому. Ну, коротше, це трьоха час. 3000 час, щоб вивезти мусор, допустимо, оцей шлакоблок. Ну, вже сусіди прийшли. Я кажу, надо. Шлакоблок чи газобетон, я не знаю, що воно. Він каже, надо. Я кажу, все, забирайте, я вам ще й поможу. Оцю кришу, каже, шифер мені теж надо. Я кажу, все, без питань, все, кажу, привезем, все поможу, розберем і заберуть. Бо його, якщо вивозить, там будемо вже вивозити мінімально, звісно. Що можемо розібрати і самі там попалити, убрати, то будемо убирати своїми силами. Ось о, як гілки. Прикиньте, зараз би це за ці гілки треба було дати 3000, щоб КАМАЗ їх вивіз. А так ми їх зараз потихеньку, ось їх бах-бах, зараз десь Сережа нам допомагає сьогодні. Аня з малими там, Оля на кухні у нас. <laughs> Да, Оля у нас шашлик делает. У нас просто другої їди на домі немає, кроме м'яса. У нас куча дров, у нас є мангал і є м'ясо. <laughs> Заїхали там на 200 гривень, взяли собі м'ясо, там, я не знаю, кілограм курятини или свинини, поняли, там колбаси купили. І все, і зараз воно жаримо шашличок і работаємо. Малі он сосиски їдять, ну, як обична движуха, коли всі працюють. Тачка стоїть, дров все більше і більше. Так, процес іде. Палимо трюмо разні. Уже, кстати, ми вже цю кучу, що серед двору тут була, ми вже її заканчуємо. Потихонечку, бачите, вже просвіт появився, вже і тут ось теж нормально. Зараз воно розгорається все, зараз оцю кучу допалюємо. Зараз оцю часть переносимо і, мабуть, ще вон ту дальню, там, де Оля, там ще перенесемо. Ну, плюс отут, а зараз ось повигрібаємо доски. Отака у нас обстановка. Дрова туди, назад дітей в тачки. <laughs> Так і калатаємося тут, катаємося, калатаємося. Догорає вже ця куча, зараз все підкидаємо.
Підчищаємо і тоді переходимо ще на он ту кучу. Отам вона. Тоже зараз її сюди перевозимо чи перетягнемо, і огонь буде. Перед тим, щоб отаке їсти, треба поработати. Опа, я трамбовую. Я собі нагрузив, як собі. І отак тепер раз. І поїхали. Раз. О! Так, друзі, ну що, наконец-то заработали на обід. Дівчата наготовили. Там колбасок, разные ці штуки. Чого я про тебя не розказував? Нічого, Аріша покушала, ось лежить на лежаку, а ну лягай. Рижик тебе поїв? О, ну все, молодець. Це Аріша лежить на будущій терасі, при тому, що буде вид на басік, вона буде плавати там, да? Чи як, Аріш?
Буду плавати.
Плавати буде, ну все. Так, друзі, ну що, наш робочий день завершено. Так, поубирали отута, оцю всю кучу, що тут лежало, так як ви бачили на відео, тут все убрали. Все, тут чистенько. Пооставались тільки такі пеньки, ну то не ми пиляли той пеньок. Ми оставляємо їх отакі, щоб коли приїхав трактор, будемо їх викорчовувати, щоб було удобно, щоб дуже, ну, попробувати максимально не розкорчовувати землю, ну, не виривати їх, поняли, а щоб класно, може, пошатали туди-сюди та й вирвати. А ви напишіть мені в коменту, як взагалі витягувати такі стовбури з землі і як їх правильно витягнути, щоб дуже не розкорчувати землю і не розрити. Так, поубирали тут. Оцю цеглу ще не трогали, хай ще буде, то я її віддільно десь перевезу. Дрова, ви бачили цю купу, здорова така. Тут теж, бачите, повигрібали, отакі стовбури поставляв. Отак ось, тут теж вигребли, це теж не трогали, це у нас зараз поки зона як забір захована. Так, на туалеті теж нічого не робив поки, коротше, бо Нічого не робив, нема поки дверей. Поки приостановилися на туалеті. Сараї, отут доски всі теж повитягували, везде мусор пособирали. Дуже таке не палимо, щоб там пакети, этот саме таке не палимо, бо воно дуже сильно димить і все остальне. Так, далі. Случилась у мене біда, не допиляв я оріх, лопнув у мене цепок. Получається, на шині почало клинить, почав подшипник, почало рвати. Я ж, естественно, не замітив, що воно так це все діло ділає, і воно лупануло мені цепок, і все, остановилося. Це я оріх не списав, ну і не спиляв. Одну часть спиляв і все. Ну то фігня, зараз куплю шину, цепочок новенький і приїдемо, далі все уработаємо. Тут теж максимально пособирали, повигрібали, оріх увесь обработали, обпиляли, запиляли, поубирали. Отут теж я пособирав, примерно деякі доски, там все пособирали. Це вже далі основне буде такий мусор, те, що буде приїжджати трактор, там КАМАЗ чи що, неважно. Будемо все грузити трактором і вивозити. Оце ж договорився, поки нічого не трогаємо, договорився з людьми, прийдуть люди безплатно, заберуть його і все. Шифер отут, ну це все будуть розбирати і забирати безплатно. Отака куча сьогодні вийшла попелу. Гляньте, яка максимальна, реально максимальна куча. Ми перепалили все, все згоріло. Реально, ви собі просто не можете повірити, стільки це ми зекономили денег, що ми оце два, скільки, ну, давайте візьмемо 3 дня, що я оце пиляв і палили оцю всю штуку. Получається, а так, прикиньте, 3 дня ми оце я пиляв, там коли сам, що з жіною, це десь Сережа прийшов, поміг. Аня, Оля з дітьми, ну, в общем, всі допомагали, то реально дуже багато зекономили. Бо виходить, так як я казав там попереді, що трактор 1000, машина 2000 час. Щоб оце все діло повивозити. Так що такі діла? Не знаю. Ставляємо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, задаємо питання, всім буду все відповідати. Що хто хоче почути, все спрашуйте, будемо на все відповідати. Так що отак, отакі діла в нас. Кучу цього оставляємо, воно зараз перегорить та й буде все нормально. А в дальнішому, ну, то есть в дальнішому, слідуюче це запил, це всі оці малесенькі дерева. Ну і отак до того оріха, получається, то есть оце все будемо повністю убирати і оце теж. Це слідуюча наша задача на слідуючий робочий день. І там тоді будемо постепенно вже переходити на хату. Хату розбиратимемо, теж шифер роздаватимемо, доски будемо дивитися, якщо що, теж людям будемо віддавати і все, то що гляньте, з чого воно построєне. Щоб ви розуміли, ну, отак, з чого воно построєне. Так що, отакий получився відосик. Я не знаю, жду від вас коментарів. Пишіть, лайкайте, <laughs> задавайте питання, будемо всім все відповідати. Так що все, друзі, всім дякую за увагу, давайте, всім добра.